Друзі, всім привіт! І ви знову на каналі Старший Брат. Сьогодні у нас розпаковка з мережею магазинів канцтоварів та іграшок Монако. Монако – це місце, де все є. Для навчання та творчості та ігор. Тепер давайте швидше почнемо відкривати ось ці іграшки. Перше, я думаю, у нас буде дівчача. Тут нам дівчачу чогось прислали. Я не можу дістати. Допоможіть. Ця дуже велика, ми її залишимо на потім. І перше у нас буде ось цей пакетик, цей з Майнкрафту. З нього щось може випасти класно. Треба скоріше розпакувати. Я знаю, це ключ, він рідкісний. Друзі, продовжуємо відкривати ось ці пакетики. І нагадаю, що їх в нас 5, а я другий розпаковую. Другий у нас ось такий дявчик якийсь. У мене теж був, я пам'ятаю. Відкриваємо. Що в нас? Той самий дявчик, я знав, що він буде. І нам осталось таких дві. Та бо я не бачу, де вони. І четверта, друзі, це не остання, це передостання. Що нам випаде? Я так і знав, що це скелет. Такий з мечиком. І останнє. Дальше у нас. Що тут буде? Не повторка. Ось такий. Зараз ми тут трошки на бік скинемо. Тепер у нас іде далі. Це у нас буде кальмар непонятний. Зараз я ножку почухаю. Ось це ось тверде, а ось це не тверде. Вау! Ну, звісно, що в кальмарі є ліпучки, бо в нього лапи ліпучі. О, хай тут наш кальмар трошки поживе, а тепер ми будемо відкривати ось це. Це в мене було, це така попитка, так треба і робити. Але для цього потрібна батарейка.
Welcome to the quick game memory mode.
Коли тут світяться ті пупирки, то треба на них нажимати.
Stage mode.
Тут можна різні рівні вибирати. Я трошки пограю. Ця гра така універсальна. Для хлопців і для дівчат. Я люблю гратись в попит, бо це теж як антистрес. Що, можемо іншу іграшку брати, друзі? Треба виключити. Наступна іграшка у нас буде ось цей великий драконяче яйце. Я сам не розпакую. Треба допомога. Я сам, далі я сам. Вони бувають хлопчачі та дівчачі. І мені попалось чогось дівчаче. Вау! Як багато всього. Сумочка якась така. Її можна розмальовувати. Це сумочка розмальована. Далі у нас ось такі штучки. Я сам не знаю, що це. Далі у нас таке яєчко. Воно росте прямо на очах. Ой, це капець. Так. Що це таке? Що таке? Далі, ну, звісно, що слайм. І тут такий слайм. Але я його повністю не буду відкривати. Тут всередині є іграшка. Ну, скільки можна? Дуже слайм. В цьому яйці дуже багато слаймів. От я просуваю і відсуваю, воно навіть не прилипається. Але тут так приємно. І діставаю, а палець чистий. Має якось. Ні, тільки не вилазь, тільки не вилазь, не вилазь. Я ставлю цій іграшці лайк. Що, закриваємо? Вода з нею. Я не буду бавитись. Продовжуємо. Ось тут якийсь єдиноріжка. І тут якась дуже якась непонятна коробочка. Але вона така тяжка. Я таке ніколи не бачив раніше. Може. А, це розкопки. Це розкопки. Розкопки камінчиків. Тяжкі, як камінь. Навіть та гантелька тяжкіша, якою я займаюся.
О, перший камінець є. Ось. Такий камінець, я не знаю, який другий буде. Цими розкопками можна себе відчути археологом. Я думаю, що там ще такі багато камінчиків, так що я їх потім розкопаю. Далі в нас іде таке лего. Я люблю лего. Тут можна зібрати робота, ракету або собаку. Дуже багато деталей. У мене було дуже багато лего. Дуже складно складати це лего. Вона розвиває інтелект. Що я хочу нормально поскладати. Друзі, цього робота дуже довго треба складати. Так що я колись його складу і вам покажу. А тепер нам треба все це відсунути і до іншого приступати. Друзі, це такі класні іграшки. Я їх так хотів, нереально хотів. І я їх отримав. Це дуже крутий магазин Монако мені дав. І тепер буде остання іграшка. Я знаю, що це. Це треба теж складати. Я коли виросту, друзі, то я куплю таку машину і подарю своїй мамі. Але не обов'язково. Якщо я собі хотів її залишити. Відкривати, добре. Але, друзі, це складати 2 години, так що я вам це тільки кажу. Хто то буде прибирати маму? Ба, що це таке, але трохи тяжко. Щось не відкривається. А ні, я зрозумів, як це. Я сильний.
Пахне смачно. Тут якісь детальки. Я їх хочу засунути. Тут такі детальки, їх треба складати. Друзі, тут дуже багато деталей. І якщо ти їх складеш, то вийде дуже класна машинка. Але я це теж колись вам складу і покажу. В цьому, напевно, мені буде допомога. Приїде тато, і він мені допоможе. Ось така крута розпаковка в нас вийшла. З Монако точно не підеш з порожніми руками. Друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте багато лайків на мій новий ролик. Всім па-па!